Прапор з кубиків у кольорах українського прапору складає семирічна Марія Осельська. Дівчинка разом з батьками місяць тому переїхала з окупованого Херсону.
Нам там війна, і ми переїхали сюди. Мама і папа.
Маша тут з першого дня, їй дуже подобається. Вона звідси взагалі не хоче йти навіть додому перекусити. Підход працюючих тут також дуже, дівчата всі добрі, відповідальні. Заняття на різні теми, як може і погратися, так може і акторська майстерність теж відволікає дитину від звідки ми приїхали, тобто від вибухів, від сирен і, ну, від нинішньої ситуації, яка, на жаль, склалася в нашій країні.
Акварельними фарбами літо малює восьмирічний Михайло Годько.
Зараз я трошки змішую жовтий з зеленим, бо вийде крас... буде красивіше сонце.
У нас було таке завдання намалювати чотири пори року в одному дереві. Я домалюю літо і буду домальовувати весну.
Заняття та майстер-класи у літньому просторі «Спільно Кемп в Ужгороді» відвідують як місцеві, так і діти-переселенці, розповіла адміністраторка Анастасія Теслюк.
Мета нашого спільного кемпу – це соціальна інтеграція діток внутрішньопереміщених з місцевими дітьми, щоб вони знаходили собі нових друзів, нову аудиторію, щоб вони дізнавалися щось нове. У нас проходять різні майстер-класи, лекції, воркшопи в різних напрямках, спортивні заняття, акторська майстерність, дизайн, музика, режисура.
За словами Анастасії Теслюк, літній простір для дітей та молоді «Спільно Кемп в Ужгороді» працюватиме щодня з десятої до двадцятої години до четвертого вересня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.